Трошки зменшилась у нас кількість обстрілів, 20 населених пунктів було обстріляно, але це знов-таки не припинення зовсім, тому що у нас є і загибла вчора жінка 79-го року народження в Понятівці, на неї скинуто було росіянами вибухівку. І також в Бериславі є чоловік 63 роки, на якого також була скинута вибухівка. Тобто росіяни продовжують атакувати, це не тільки дрони, а й артилерія. Тут, як виглядає перемир'я, це 20 населених пунктів Херсонщини були вчора обстріляні, тому ми і готуємося до цього, не припиняли ніякі дії, там не розслаблялись, тому що ми знаємо ціну перемир'я Путіна. Ну, у нас, знов таки кажу, що там FPV, дрони, багато дуже розвідки було російської, яка залітала на нашу територію. Щодо кабів, ракет, то, звичайно, не було, слава Богу, у нас, але у нас це не є такою великою загрозою. У нас постійна загроза – це танки, артилерія, міномети та в більшості, як завжди, у нас FPV-дрони та дрони Mavic, які скидають вибухівку на людей.